Мила Кирилюк. Нехай говорять всі, що неможливо. Нехай говорять всі, що неможливо. Нехай тобі не вірить увесь світ. Роби те, що тебе робить щасливим. Щасливі люди залишають слід. Нехай ніхто твого ім'я не знає. Твори прекрасне і неси добро. Життя завжди сповна нам повертає. Тож поділись із кимсь своїм теплом. Нехай ніхто твого співу не чує. Ти свою пісню Всесвіту співай. Хай твоє серце радість всім віщує, і в тому співі душу розкривай. Не кожен Божу руку в диві бачить, ти ж безкінечно дякуй за дива. Нехай цінуй свою прекрасну вдачу, від твоїх чар каміння ожива. Дякую.